Вітаю вас на нашому майданчику «Сільгосптехніка» у місті Полтава, Половки 92, плуг ПЛН-3-35. Сьогодні на нашому майданчику модифікована версія, плуг з високими стійками, плуг з передплужниками, плуг із резиновим колесом, яке можна встановити як ззаду, так і збоку, в залежності від потреб, від побажання. Має гнучкі регулювання по навісній системі. Стійка висока, товщиною 32 мм. Відстань під рамою плуга ми зараз з вами переміряємо. 67 см. Такий плужок доступний на нашому майданчику. Та за посиланням ви знайдете більше інформації про нього. Рама 100 на 100, стінка 8, посилена стійка, напівгвинтові відвали, можливість встановити або зняти передплужники та модифіковане колесо. Крім того, він має винесений кронштейн колеса, як ви бачите. Збільшується відстань між корпусом і колесом. Зараз відстань вам поміряю. Відстань, 29 см. Між корпусами відстань стандартна. 86 см. Є інші модифікації плугів, все доступно на сайті. Натискайте за посиланням. Полтава, Половки 92.